Так, оце мій лагер. Сьогодні до мене гості прийдуть. Так, подивимося, що я не забув зібрати. Так. Рюкзак є, топор є, ліхтарик є. Все добре. Це підемо здобувати вугілля, де у колодці його було дуже легко знайти. Так, і ще пару раз все посадимо. Так. О, це що за дім? Потрібно одивитись. Що ж, поїхали. Тут хтось є? Нікого нема. Так, оце я зберу. Я прийшов в старе місце. Не знаю чому. О, йдемо, йдемо. Оце у костер. Третє. Так, потрібно і ще залутати. У мене дуже мало. А що? А! Біємо! Ай! Мені больно! А! Так, їжа нам потрібна. Ми будемо виживати. Ніч. О! У нас є вже бінт. Так, а це сюди. Так, підемо вночі. Тихо, збираємо, тихо. Біжимо. Я думав, що я помру у цьому лісі. Ну, там зараз не помер.
О, це дуже добре. В мене ще є місця. А! Це що? Господи. Це що було? Я злякався. Я злякався. Господи, це що? Так, піду далі. Стоп, а мені це сниться? Ну, може, мені показалося. Господи, що ж робити? От біжать за мною вовки. Господи, допоможіть! Дім, дім! Сховатися. Опа. Це магазини? Патрони? А це що? Так, зберу усі цвітки. Так. Я зрозумів. Так, збираємо все, що по дорогі. І ще. Господи. Боже мій, боже, боже, боже. Так. Опа, це що? Потрібно розглянути місце. Ай! Ах, мені боляче. Ай, мені боляче. Ах! Який ти дуже більний. Ух. Ти. Мені потрібна їжа. Пробачте, пане. Пробачте, пане. Та стійте. Ви можете піти в рай. Опа. Я дуже голодний. Мені потрібно поїсти. Швидше. Скільки в мене хп? Дуже добре. Все нормально. Ладно, так, ще що займемося. Опа, а це що? Так, я спочатку одивлюся цей ліс, а потім піду на дитину. Я ще не знаю, що там. На яку ще дитину я видумав. Так, це збираємо все вугілля. І ще. О, це що? Ну, зберемо. О, це що? Я це ні разу не бачив. Позолочене. Так, схема. Оце теж зберемо. Це все буде у мене. Мені потрібно ружьо, щоб захиститися від вовків. Вони дуже опасні. Так, якщо я знайду у цю записку, потрібно оце обов'язково прочитати. Так, пішли у цей темний ліс. О, господи. О, точно, я це бачив. Так.
Нічого нема. Тільки одні фонарі. Так, пішли. Господи. Ой, ще. І ще зберемо. Все, пішли. Так. Мені дуже потрібно постаратися не загубитися. Опа. Я там бачив, там ці вовки. <gasps> Хто там? Хто там? А! Це що? А! Ні-ні-ні. Потрібно біжати, ні. Отойдім, отойдім. Я встиг. Вовк може мене так у 100% мене знайти. Потрібно дуже швидше відкривати сундук і потім біжати. Це жутковатий ліс. Так, зберемо це все. Так, збираємо усі цвіточки. Будемо робити сад. Я не знаю, це що. Ну, я не знаю, як буду робити сад, якщо вони вже зав'янули. Вже не варіант. Так, мені потрібно поїсти. Це сюди. Потрібно ще пошукати щось. Ох, господи, я вже не можу йти. А це що? Потрібно подивитися. Господи. О, це. Ого! Скільки тут. Зберемо це все. Скільки тут грошей? Та я так збагатію і та куплю усе, що я захочу. Господи. Ну, цей ліс дуже. Господи, ліс це дуже небезпечне місце. Так. Якщо я знайду записку, потрібно обов'язково прочитати. Ні. Будь ласка, не чіпай мене! О, біжати, фух. Боже мій. Іти, йти, йти. Я піду туди. Шукати як щось. Мені потрібно пістолет або вінтовочка. Навряд це буде тут. Це 0%. Уф, господи, це що? А, це що? Це що за звір? Господи. А, що? А що він за мною не йде? Ні, ні, це дуже опасно. Потрібно біжати, ні. Похилимося. Ні, не чіпай. Так, я зрозумів.
Цей олень боїться світла. Потрібно біжати у цю темряву. Ух, я встиг. Отут є світло, так що боїся. Ух, чорт, мені потрібно їсти. Хоч є ягодки. Ягідки це дуже нормально. Так, я все з'їдав. Біжимо. Ні, це жуткий ліс. Ну нафіга я туди йшов. От тепер я у біді. Не потрібно було йти. Батьки говорили, не йдіть, не йдіть, а я перший раз ослухався. А тепер я попав у це небезпечне місце. Потрібно біжати. Так. О, медведь! Ось сюди! О, ні. Сильний фонарь. Так. Ні. Господи. Я можу так помирати. Я не хочу помирати у цьому лісі. Потрібно збіжати. Опа. Я тут побуду трішки. Так. Полізу наверх.